Молитва на Благовіщення. Боже, Ти схотів, щоб Твоє Слово в лоні Діви Марії прийняло справжнє людське тіло. Вчини, просимо, щоб ми, визнаючи нашого Відкупителя Богом і людиною, заслужили на участь у Його божественній природі. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа. Богородице, Діво, радуйся! І я вітаю Тебе, пренепорочна Діво, словами якими поздоровив Тебе колись Архангел Гавриїл у Назареті. Ти повна всяких ласк, з тобою Господь Всевишній підніс тебе до найбільшої гідності в небі і на землі, бо вибрав тебе на матір свого Сина. Ти одна з-поміж жінок, вибрана до такої гідності. Тебе славлю, тебе величаю, тобі честь віддаю, донько предвічного Вітця, мати Божого Сина, обручнице Святого Духа. Окрім такої гідності, ти, Пресвята Діво, така покірна, що називаєш себе Божою служницею. Тож молю тебе, навчи й мене тієї найбільшої чесноти, покори. Випроси мені ласки, щоб я міг лише тим величатися, що я твій слуга. А коли буду твоїм вірним слугою, тоді буду виконувати Божу волю в усьому і через те буду учасником Божої слави на небі. Цього від тебе надіюся. Про це тебе сьогодні гаряче прошу. Славлю Твою благодать, Володарка, молю Тебе, збагати мій розум, навчи мене йти прямо, слідуючи шляхом Христових заповідей, пов'язана полонянками гріхопадінь, благаннями Твоїх полегши долю людську. Божа наречена, бережи мене і вдень, і темної ночі, рятуючи мене від злих ворогів. Дала життя Бога, душу мою оживи, загублене пристрастями. Пресвята Діво, почуй голос непотрібного раба Твого. Сльози ллю перед Тобою, пречиста, свою душу від скверни очищаю, стогони від серця приношу. Визволи мене від капостей ганебних душу, Христа старанно про це благаючи, йому ж честь і поклоніння нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.